Друзі, всім привіт! Ви на каналі Tse Glyna TV і хочу вам сьогодні показати ось такий чудовий басейн, який ми побудували ще до війни за пару років, по-моєму, якщо не помиляюсь, і запустили тільки нещодавно, минулого року. І дивіться, яка красива в нас тут водичка. А починалося все саме так. Це буде блакитна лагуна білого кольору. Такого ви ще не бачили. Басейн стандартний, 8 на 3,20, саме в ідеальних розмірах. Поїхали! Ось таке чудо радянської техніки викопало нам котлован. Виглядає все це поки що так не дуже презентабельно. Подивимося, що буде далі. Котлован готовий, навіть залита плита, але у нас тут сталася трошечки цікава подія. А саме скеля. Прибирати ми її, звісно, не будемо, просто відступимо приміщенням для обладнання трохи далі від плити басейну. Отже, друзі, у нас тут буде зараз лайфхак від консультанта Блакитної лагуни, він же водій. Пропонує нам встановити басейн, не перестроплюючи. Як це вийде? Зараз подивимось. За традицією пішов дощ. Ну, такого атракціону ви точно на нашому каналі ще не бачили. Ми вперше ставимо так басейн. Коли же ж треба починати, правда? Ну і мені сподобалось. Швидко. А дощик іде ні в року. Ось він наш красунчик. 3,20 на 8 метрів. Блакитна лагуна білого кольору. Як би це зараз не звучало. Отже, залишилося поставити закладні і обсипати цей басейн. Наш білий басейн від блакитної лагуни вже в котловані. Класно виглядає. Біленький, красивий. Зараз ще сходинки глянемо. По цих сходинках буде дуже зручно спускатися в басейн. І, звичайно ж, не пропустіть подивитися, як буде виглядати в цьому басейні водичка. Не перемикайтесь. Отже, ставимо закладні. І в першу чергу нам треба злити водичку, яка набралася від дощів.
Отже, басейн ми виставили в проєктне положення. Там на дальній стінці у нас стоїть скімер, під ним закладний елемент протитечії, ліворуч закладні елементи підводної підсвітки. На цій стінці у нас встановлені форсунки, вони підключені однаковими плечами, все так, як має бути. І он та труба пішла в машинне відділення з невеликим нахилом, а також таким же нахилом підключений донний злив і скімер, для того, щоб зимова консервація займала лічені хвилини. І ось тепер наш басейн виглядає саме так. Замовник зробив класну пляжну зону в великих розмірах. До речі, розміри цього басейну 8 на 3,20. Це в нас басейн Блакитна лагуна глибиною 1,5 метра. І він білий. Ви знаєте, що таке білий басейн? Це ось така класна, дуже класна водичка, блакитна, яку ні з чим не сплутаєш. Тому я завжди радив, якщо ви не боїтесь білого кольору, не боїтесь білого басейну, доглядати за ним приблизно так само за будь-яким іншим, але вода виглядає саме так. Як на мене, це просто неперевершено. Цей басейн оснащений фільтрацією, підігрівом зараз покажу трошки пізніше, і протитечією. Але тут стоїть поки що тільки закладна. Насос і автоматика, можливо, буде встановлена пізніше. Стандартна ситуація. Обов'язково казав і буду повторювати. Форсунки, вон вони, обов'язково напроти скімера і ніяк інакше. А також підсвітка. Чому вона там? Тому що спочатку пляжна зона планувалася на тому боці. Тому ми поставили їх з того боку, щоб коли підходиш до басейну, їх не було видно. Але ситуація перегралася, і тепер пляжна зона ось тут. Ну, вже як є, звичайно, переставляти ми їх не можемо, та й не хочемо, тому маємо ось таку ситуацію. До речі, мій помічник ввімкнув підсвітку, і ви можете бачити навіть вдень, як вона яскраво працює. Клас! Також замовник купив у нас ось такий душ, встановив біля басейну, і тепер краса. Ну і також були придбані ось такі чудові лежаки. На цьому басейні планувався в нас павільйон Євромаркет, але замовник знайшов сам павільйон, поставив. Він трошки дешевший, але в принципі виглядає доволі непогано. Так, тут не фарбований алюміній, комбінований, тобто зверху у нас стільниковий полікарбонат, а по боках монолітний. Зі своїми функціями справляється, як за свої гроші, я вважаю, що має право на життя. І виглядає доволі класно, зараз покажу.
А в розкладеному стані басейн з павільйоном виглядає ось так. Чудова блакитна водичка, чудовий басейн, класний павільйон, який, до речі, виконує всі необхідні функції, тобто захищає від сміття цей басейн, а також тримає температуру. Без підігріву. Тут водичка зараз, я думаю, десь градусів 28 так точно є. Це при тому, що ночі вже зараз холодні, в районі 17-19 градусів. Ми поприбирали з Дмитром басейн. І саме час, мені здається, показати машинне відділення. На самому початку у нас був тільки насос і фільтр. Насос, до речі, Kripsol Ondina OK 71, а фільтр Emaux V500. Для цього басейна саме те, що треба. А вже трошки пізніше, те, про що я завжди казав, замовники всі кажуть, ми поки що не будемо гріти басейн, а може й взагалі не будемо, нам подобається прохолодна водичка, але коли спробують покупатися в 20-градусній воді, починають хворіти, то питання з нагрівом швиденько, дуже швиденько вирішується. Тож на наступний сезон ми поставили підігрів, навіть коли ще не було тут павільйону. І під солярною плівкою він чудово справлявся зі своїми задачами. Підігрів, до речі, англійський Elecro. Класний апарат, чудово працює, але як на сьогоднішній момент, то жере дуже багато електроенергії. 12 кВт, тому, розумієте, нагрів басейну – це доволі дорого. Але ми завжди за комфорт платимо. Отже, все помістилося в цьому куточку. Ось із закладної протитечії виходять крани з трубами, насосу, як я казав, ще немає. Ну а також, дивіться, тут помістилися і поплавки, і хімія для басейну. І навіть, коли є місце, можна ось так обережно повісити щітки з сачками, щоб все було акуратненько. Ну і штанга. Друзі, ось такий чудовий басейн у нас вийшов. Знову ж таки, цей басейн завдяки нашому замовнику. І йому величезна подяка за те, що замовив у нас такий класний басейн, за те, що дослухався до порад щодо білого басейну, бо водичка тепер виглядає просто супер. І, звичайно ж, оплатив все це. Друзі, тому, якщо вам подобається, обов'язково звертайтеся за телефоном, який буде прямо зараз на екрані. А також підписуйтесь на наш канал, ставте вашу царську вподобайку. До нових зустрічей і па-па. І, до речі, тепла в вашій хаті, і все буде Україна. Я взнавав.